Вітаннячко, з вами канал Лампове телебачення. І з вами я, Горинич Змій. І вирішив уже свою мармизку показати. Сьогодні і так уже показував впродовж дня у коротких відео шортсах. І тепер хочу показати, наскільки ми класно побігали <clears throat> секонд-хендами і сток-маркетами цієї неділі. Да. Тому, якщо ви випадково зайшли сюди, не стидайтеся, підписуйтесь, <clears throat> щоб бачити більше такого контенту. А якщо ви не випадково, то ставте лайкосики або пишіть коментарі, або і то, і інше, і розглядайте ще, там багато всього є, що є. І будь-яка колаба — це завжди круто. Так що, так, це ми взяли такий пеньок, щоб було веселіше з нього діставати. Давайте подивимось. Почнемо. Почнемо ось з цього. Насправді, <clears throat> давно вже приглядав за цією штучкою. Це у нас комплект для PSP. Бачите, Хама. Ну, раніше це була дуже популярна така, воно в фокстротах валялося, не тільки, де тільки не було. Але вони, в принципі, робили гарні речі, гарну аксесуарку. Так, ну тому я дивився, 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 дивився і вже думаю, треба взяти, тому що заберуть, а мені якраз треба, у мене PSP-шка є, в яку треба все це. Яку треба кудись запхати. Ось у нас є куди запхати тепер. Є навіть під, бачите, ультраміні-диски, є у нас і кейсики. Я не хочу прям так зараз розкривати, бо вона, в принципі, в гарному стані. Тут так, в принципі, все видно. Бачите, є у нас зарядка зарядна, да, для автомобіля, є навушники, а є у нас. Що це у нас ще тут? А, ну, я так розумію, ремінець. Ось. Так, воно трошки зрозуміло, що воно життя побачило, але я бачу, що воно в гарному стані, і от у нас воно для ось таких от в основному моделей. Насправді я не бачу, сподіваюся, що воно не розфокусовується там, де не треба. Так що <laughs> сподіваюся, що відео гарне вийде, щоб не треба було знову перезнімати його. Тобто у нас перша отака от штучка, якою я хочу поділитися. Потім я побачив, що в одному з сток-маркетів отака от у нас продавалась штучка. Дуже прикольна. Я давно вже так придивлявся, щоб купити. Бачите, це такий твердий кейс для 3DS, прозорий. Для 3DS, так, suitable for да, Nintendo 3DS. Protection case. Тому що я Цей чехольчик, який був, я Ромчику, коли продавав 3DS, я йому продав туди чехольчик разом з 3DS, і тому в мене одна 3DS залишилась без вбрання. І тому я побачив, що от за 50 гривень всього-навсього отака от у нас симпатичний такий кейс. І я забрав її. А потім <laughs> дивлюся, блін, там іще одна є. Думаю, ну треба забрати вже і другу, хай вони будуть дві в мене. Сподіваюсь, що воно тут не поламане. Я бачу, що наче воно прям нове, гарно воно запаковане. Так що, да. Так що я забрав дві, тому що, по-перше, буває, що і купляються ще 3DS-очки, да, якогось іншого кольору, чи там, чи може якийсь, не знаю, edition якийсь, да, special edition. От, а вирішив собі забрати, тому що, ну, а чо ні? Хай собі буде. Хай собі буде, можливо, продам десь. Да, ви вже побачили, що воно 50 гривень коштує. Скаже, ага, вже хоче якийсь там навар собі зробити. Ну, якщо це буде навар, то це буде навар мінімальний. Тому що, в принципі, 50 гривень за кейс — це взагалі не гроші, тому це таке діло. От. Я, як то кажуть, вполював, а якщо раптом я буду продавати, то я вже сам вирішу, яка буде там ціна. Тому поки що воно в мене, а там подивимось. Так, добре. <laughs> Ми якось, я показував, що ми купляли набір. О, бачите, як звучить класно. Набір таких от мисочок салатниць судочків, да, з кришечками. Да? І фішка в тому, що от саме найбільшу таку салатницю випадково ми там, ну, запхнули, не прочитали, не побачили, запхнули її в мікрохвильовку, і вона не витримала такого навантаження. Бачите, наскільки воно тут товста у неї, товсте дно. Я думаю, через те, що вона дуже товста і така кремезна, то закони фізики ніхто не відміняв, і воно не витримало. Не витримало воно навантаження мікрохвильовочки і луснуло. Луснуло. От. І через це, <laughs> ну, зрозуміло, що Маргарита трошки засмутилася, але коли ми зайшли в той самий сток-маркет, Да? Ну, можна назвати її секонд-хендом, але там це, як то кажуть, більшою вірогідністю сток, все ж таки сток-маркет. І там ось на нас чекала прям така сама салатниця, да, чи судочок, чи назвіть як хочете. От. І якраз вона була без кришечки, і тому ми забрали, і тепер вона у нас знов є. То за ту ми з'їли, як то кажуть, те, щоб вона спочивала з миром, ми з'їли гарний шашличок, який <laughs> в ній розігрівався. А цю ми вже будемо більш обережно використовувати, щоб не було такої самої біди. Добре, з пеньком ми розібралися, тут уже нічого нема. Тому що я покажу те, що не влізло. Не влізло у нас, знову ж таки, знову поличка lego. У нас їх уже дуже-дуже багато. І я хочу не зупинятися на цьому, тому що прям полички lego — це настільки крута річ, що я думаю, що я все закину в полички lego. Тому що це прям воно робить шафу, ну, грубо кажучи, да, модульною. То можна зробити, по суті, модульна шафа. Зняв окремий модуль, прибрав, там, повитирав пилюку, все поставив назад, все. І так само можна все розібрати по модулям, можна зібрати потім по-різному, по-іншому, як тобі подобається. І воно буде якраз в цьому моєму гармидері і хаосі буде вимальовуватись якась, не знаю, система. Да? Але вона теж буде трошки хаотичною. О, тому що, якщо вам видно, то там є у нас такі полички. Це більш такі прості, да, полички. А от це прям дуже тематичні полички, і це дуже круто. Коротше, взяв я таку поличку і знов подвійну поличку. І у мене є і така, і така в білому кольорі вже є. І тому це круто. Будемо далі полювати за lego поличками, щоб у нас як можна більше можна було зробити стіну, модульну стіну тире шафу. Отож, дякую вам за перегляд. Долучайтесь до нас, гуляйте з користю, заходьте кудись, де ви не були, знаходьте те, чого вам може не вистачало, чи чим ви цікавитесь, то і знаходьте, хай вам з цим щастить і Побільше коментарів, не знаю. Ну, вподобайки ставте, якщо вам дійсно подобається, якщо хочете підтримати україномовний контент. А якщо вам дійсно цікаво, як я вже бачив, що деякі люди прям пишуть гарні коментарі, то, ну, гарні в плані не то, що там кажуть, який ти молодець. Просто навіть якщо людина пише, що ось зайшов на канал, дуже прикольна тематика, там, і якісь там просто запитання там, стосовно там, консолей, що є, що нема, як воно грається. Чим більше таких буде запитів, тим більше вірогідність, що буде з'являтися тематичні відео, тому що я поки що у мене там небагато підписників, ще менше у мене коментарів, і тому я з радістю бачу все і відповідаю, коли є можливість відповісти. Тому пишіть, і буду зворотній зв'язок обов'язково вам якийсь давати. Ось у нас і гейм-тематика. Ось така у нас. Все. Дякую за перегляд. Так, треба нащупати.